Безвихідних ситуацій не буває. Сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, шукати вихід допомагають соціальні працівники. Вирішують різні проблеми – від найпростіших до складних.
Діти не мають свідоцтва про народження, батьки не мають документів, батьки безробітні, є заборгованості по комунальних послугах. Наприклад, дитину треба влаштувати, допомогти в садочок. Не може мама піти на роботу, бо немає куди подіти дитину.
Сім'я Личаків багатодітна. Мама вже два роки користується порадами і підказками соціального працівника.
Це стосувалося швидше всього оздоровлення дітей, тому що надавалася інформація, куди можна було звернутися і які відповідно документи потрібно було подавати.
Зараз у банку даних майже вісімсот сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Надалі туди вноситимуть ще й тих, які в таких обставинах ризикують опинитись.